Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MisioKids. А сьогодні пропоную вам дуже цікаву, веселу ритмічну пісеньку з елементами пальчикової гри. П'ять павучків. Але для того, щоб краще зрозуміти, про що буде пісенька, я пропоную вам невеличку передісторію. Послухайте. Одного дня п'ятеро маленьких павучків вийшли зі своєї зимової схованки і зробили над вхідними дверима засідку. Для чого, ви спитаєте? А я вам скажу, у них був дуже хитрючий план. Коли хтось буде виходити на двір, вони скочать йому за комір і підуть мандрувати світом у ті місця, де вони ще ніколи не були. І кожен з них у цій мандрівці буде по-своєму виражати свою радість. Хтось буде танцювати в тому комірі, хтось буде співати. Ну а ми будемо їм у цьому допомагати. І для цього, звичайно, вивчимо декілька простих рухів. Перший павучок буде співати. Як ми покажемо спів? Ну, до прикладу, зімітуємо мікрофон і будемо отак показувати. Так, другий павучок буде плескати в долоні. Ну, це дуже просто. Так, третій павучок буде танцювати. Як покажемо танці? Можемо ось так. Можемо ось так. Можемо ось так. Як вам заманеться. Четвертий павучок у нас буде дзвонити в дзвоник. Якщо у вас є дзвіночок, дуже класно. Якщо немає, я ось, наприклад, використовую ксилофон. Або, якщо немає нічого, можете взяти звичайну склянку порожню і ложечкою легенько постукати. Ну, а п'ятий паучок у нас буде обійматися. Ось такий він. Ось так. Обіймашечки, обіймашечки. Я, до речі, дуже люблю обіймашечки. Е, і ми будемо допомагати нашим павучкам. На прикладі першого куплету пісні зараз ми можемо потренуватися. Е, я буду показувати рухи, а ви повторюйте за мною. Скільки в нас павучків? П'ять, так само, як і пальчиків. Отож, слухайте уважно. П'ять маленьких павучків висять біля дверей. Один хитрий павучок подумав собі: гей! Упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих я співатиму для всіх. Як на мене, дуже просто. Головне – дивитися на мене, кайфувати, повторювати, а якщо ще вивчити пісеньку на пам'ять, то взагалі буде класно. Починаємо!
П'ять маленьких павучків висять біля дверей. Один хитрий павучок подумав собі: гей! Упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих я співатиму для всіх. Упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих я співатиму для всіх. Вже чотири павучки висять біля дверей. Один спритний павучок подумав собі: гей, упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих буду плескати для всіх. Упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих буду плескати для всіх. Три маленькі павучки висять біля дверей. Один хитрий павучок подумав собі: гей, упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих танцюватиму для всіх. Упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих танцюватиму для всіх. Два маленькі павучки висять біля дверей. Один хитрий павучок подумав собі: гей, упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих всі дзвонитиму дзень-дзень. Попаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих всі дзвонитимуть дзень-дзень. Ось один павучок висить біля дверей. Дуже стало йому сумно, подумав собі: гей! Упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих обійматиму усіх. Упаду комусь за комір, помандрую в світ чудовий, і на радощах отих обійматиму усіх.
Класно, друзі! Дякую, що допомогли мені е, здійснити мрію павучків, побачити цей всесвіт і піти у мандрівку. Ну, а мені залишається попрощатись і дещо попросити. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Бувайте!